Отже, розпаковка нашої другої посилочки. Бачите, який нож хороший собі придбав. Є гарний канал в Вайбері. Там Русланчик такий товариш. І торгує ножами. Я задоволений, якість чудова. Знову ж таки, ніж у чоловіків повинен бути. Що подарувати чоловіку, я кажу, не знаєш? Подаруй ніж. Він завжди знайде йому застосування. Тим більше такий гарний, крутий, чудовий ніж. Ну да ладно, це реклама. В общем, мені за неї ніхто слова не дав. Ніякої копійки не заплатив. Тому переходимо. Так, ура! Народ! Нарешті. 85-82. Нарешті нові поставки. Це вже йдуть у нас чаї, щоб ви розуміли, з нових поставок. Все з Китаю. Наліпки свіженькі. Чай 12-го року. І що це у нас за чай? Зразу ж з вами будемо його такий міні-огляд. Ну, він так запакований мост. Вау! Коротше, діло к ночі. Но це крутейший шенчик. Крутейший шен ось в такому пакуванні. Раніше ми його продавали по 260 гривень от за таку штуку продавали. Все змінилось, війна внесла свої корективи. Наразі я його купляю дорожче, аніж продавав раніше. Тому і ціна сьогодні буде, я думаю, ціна попередньо, я порахую. Хто знає, моя вартість, я накидаю зазвичай 30-50% до вартості по закупочній ціні. Це моя така чесна ціна, мій чесний підхід. Менше нема сенсу займатися. Іноді, коли товар геть-геть, якийсь такий маленький, і там, наприклад, закупка 50 гривень, то я закидую іноді 50%, знаєш, ну, типу, ну, що теж гратися на таких мілочах. З ними мороки часом більше на мілочах. Проблеми у мене починаються з порційками. Чому проблеми? Бо порційки вже закупка дорожає. І вже сьогодні, от останні мої відправлення, я почав продавати практично за що купив. От без брехні. Майже за те саме, за що купив. Ну, вернемося назад. Гарний шенчик, гарної якості. Ви вже знаєте, народ, ви знаєте цей шен, тому рекламувати не буду. Рис. Рис. Ура! Народ, приїхав рис. Не знаю, що там по ціні, теж знову ж буде. Останні мої ціни, це було 700 гривень, без знижок, отака чиста ціна. Ну, рис приїжджає. Зелений рис закінчується, да здравствує чорний шен, шу, тобто шу рис. Що тут у нас? Так, це знову рис. Приїхав новий пуер. Ось його буде такий вигляд.
Новий шу. Зовсім свіженький. Ось бачите, це новий чай, не опробований. Так, паспорт у нього все є, і він додатково упакований ще раз в рисовий папір. Зразу разом з вами ми подивимося. Вах! Ну, дивіться. Ну, чи передасть нам картинка. Відсотків 50 рижого листя на зап. Я знаю, що це буде приблизно. Все, народ. Він не потребує якоїсь додаткової реклами. Це буде дуже толковий шу. В чому ще я бачу, вбачаю плюс цього чаю? Подивіться на його пакування. Досить цікава така яскрава упаковка. Що це значить? Він упакований, він показує всім своїм виглядом: я дуже енергійний, я дуже агресивний, я рижий, в мене багато червоних бруньок. До чого веду? Гарний як на подарунок по пакуванню, гарний по якості і по всьому. Тому звертайтесь, ще ціну я не виставив, але скоро ціна буде. Чай, який я вже, ви бачили, 339-й, замовляю і замовляю. Він просто завоював свого покупця, він просто розлітається, як гарячі пиріжки на Жмеринському вокзалі. Так, замовив вугільного чаю. Чорна принцеса, якось так він. Так. Це буде, дивися, у нього вугільний чорний колір. Для поціновувачів червоних чаїв пахучий він. Це не дяньхун, він буде пахнути, він пахне дуже класно. Навіть не знаю, як пояснити, я думаю, буде у мене tea tasting. І я скажу вам більше про цей чай і його аромат. Є 141-й, це у нас, здається. А, Дяньхун. 141-й Дяньхун рижий, який закінчився. Новий ще один, 102-й. Я понабирав багато-багато нових чаїв, яких ми ще з вами не пробували, тому буде багато tea tasting а. Неймовірний молочний аромат. Чай і рижа брунька, десь відсотків 30, і чорна лист. Дуже приємний на аромат. Ледь-ледь помітні нотки якоїсь такої карамельності. Тепер шуйсянь. Знаменитий, відомий, чудовий, толковий, його дуже мало. Кілька банок фіолетового шена. Він уже відомий вам. Він запакований в таку упаковку, і ще плюс сама банка запакована. Фіолетовий при заварюванні все як положено, колір дає. Так. Ось такий шу.
Класика, толкова класика. Ну, він відомий, він на ринку у нас досить відомий. Цей брунька теж відома, чудової якості. Рекомендую сміливо, хто любить гунтіни червоні, тобто рижі оці гунтіни, ось, подивись. Весь, весь, весь рижеватий. І плюс до всього, саме головне, він, ну, бруньок дуже багато. Він дуже буде енергійний. І взяв на пробу ось таку штуку. Ви вже бачили, може, мою рекламу. Дивіться. Ні, ну круть. Ти ж бачиш? Він гарний. Він. Вау! От нарешті. Це запах дяньхуна, шена і троянди. Народ, він не ароматизований, але він неймовірно ароматно пахне. От його брат. Між іншим, ці два чая вже уходять. У мене їх придбали. Жасмін. Чорний, тобто це шен з жасміном, чи просто зелений чай з жасміном. Набрав я цього разу чаїв, це медовий, дуже чудовий. І одненька пачечка, має бути дві. Бачу тільки, ні, дві є. Це з бергамотом, хто любить. Отже, ось така у нас математика наразі. Народ, чаю зараз валом, чай весь толковий, тому звертайтеся. Поки що Господь нам дозволяє пити гарний чай. Тому це було друге відео. Хто чимось заінтересувався, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, мій номер на всякий випадок, тому що ви часом шукаєте, пишете. Пишіть під відео можете, якщо комусь щось цікаво. Ну, але загалом мій номер 096 645 44 98. Якщо якісь запитання, можете прямо у відео задавати, коментувати. Наразі всім дякую за перегляди, дякую за зацікавленість чаєм, за те, що ви п'єте гарні чаї. Маю велику-велику надію, що Господь дасть нам перемогу найближчим часом, щоб ми могли не просто радіти чаєм і перемогам, а могли займатися своїми справами. Хто чим займається. Щоб нам не потрібно було думати кожен день, знаєш, приходиш на почту, а тут чи тривога, чи ще щось. Ні. Я хочу виховувати своїх дітей, я хочу займатися своєю улюбленою справою, викладанням. Я хочу пити чай і дарувати цю можливість іншим людям. І нехай нас Бог збереже і дарує нам цю можливість. Всім захисту і до зустрічі.